І тягнуть, затягують процес. От ваше терпіння лопне, і ви вийдете на розмову, відкриту розмову. Тут більше з вашої сторони буде як агресія відчуватися по відношенню до цих людей. Ви їх заганяєте в кут і, знаєте, як наче змушуєте їх вирішити ті питання, на які ви довго чекали. Просто довго чекали. Тому вони будуть, як би їм цього не хотілося, будуть займатися вашим питанням, і таким чином, в кінці кінців, ви отримаєте результат. Він буде в ваших руках. Дві зірочки, два здійснення вашого бажання. Обов'язково. Ну, мені здається, що тут щось раніше запланованого часу трапиться. Не планували ви, що ці бажання можуть здійснитися саме в цьому місяці. Ви планували туди далі. У вас уява така була, але щось трапиться раніше запланованого часу. І це дуже сильно вас буде радувати. Далі 26, 25 число. 25, 26. Так. В когось 25, в когось 26, в когось з 25 по 26. Саме в цей період відкриється якийсь портал досить перспективних для вас можливостей. Буде вибір, і це матиме відношення до сфери вашої діяльності. Тут якісь фінансові нові можливості, якими ви успішно можете користуватися, але потрібно буде зробити вибір. Вибір для вас буде зробити важко, так, цей момент буде важкий, нелегкий, але добре проаналізувавши це питання, будете звертатися до інтуїції, будете прислухатися до неї, так? Тому що два перспективних питання, дві перспективні можливості. Бачите, двері відчиняються і перед вами відкриваються горизонти можливостей.